28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла нову Конституцію України, першу Конституцію незалежної держави. Тоді вперше в вітчизняній історії єдиним носієм суверенітету і джерелом влади було проголошено народ, а найвищою соціальною цінністю – людину, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпеку. Як святкують державне свято День Конституції мукачівці? Зараз дізнаємось. Місто святково прибране державними стягами. Мукачівці поспішають у своїх справах. Сьогодні в них законний вихідний. Про те, що 28 червня Україна відзначає прийняття основного закону, знають та, як виявляється, далеко не всі.
Я дійсно не знаю.
Для більшості з них п'ятниця 28 червня – звичайний день, відрізняється від інших днів хіба тим, що сьогодні державний вихідний.
Зрозумів, що щось не працює, значить, якесь свято має бути. Потім згадав, що День Конституції.
Відчувається чисто в зв'язку з тим, що вихідні всюди і все.
Щодо подій, пов'язаних з прийняттям основного закону держави, тоді над ним депутати працювали цілу ніч. Підсумку Конституцію прийняли після 5 років з Дня незалежності країни. Далеко не всі жителі пам'ятають не те, що про події, пов'язані з прийняттям Конституції, а й навіть дату її прийняття.
У 91-му році, 28 червня, створили, наскільки я знаю. Ну, такий факт.
96-му.
96-му. Боже.
Ну, в 90 чи 91-му.
Ні, не пам'ятаю.
З 91-го року. З 92-го року. А? Ой, господи, 96-та, як за незалежність згадала.
Пам'ятаю, що вроді, ну, 17 років, да, зараз 17-та річниця. Тобто це в нас виходить шостий рік.
1996 Люди кажуть, Конституції в нашій державі не дотримується ані президент, ані прем'єр-міністр, ані Верховна Рада.
Так.
Тож про яке свято мова? Тим паче за 17 років не сформувалося жодних традицій святкування цього дня. Тож відзначати його особливо не будуть. Хіба що дехто збереться ввечері зі своїми рідними та друзями за святковим столом. Інші взагалі будуть займатися буденними справами.